Господь, справедливий і милосердний і святий, Ти Бог є всякого знання, всякого разуму і помічі неба. Ти є всемогутній, і це святий, благословений і святий люблячий Бог, який перебуває в симфонічному царстві, царстві неба, в царстві абсолюта і царстві блаженства покою, там, де є вічна енергія, вічний покой, вічне щастя славі неба. Господи, всіх святи помічі неба, справедливий милосердний Бог, я дякую Тобі, Боже, за те, що я прокинулася живою під Твоєю охороною і під Твоїм покровом неба. Але я прошу, Боже, поблагослови мені, Боже, цю ніч, поблагослови мені, Боже, сей день, дай мені приспокійне духовне чисте поводження неба, научи, умудри мене, як жити в цьому мирі, як мені, Боже, в цьому мирі поступати. Дай мені глибоке смирення, терпення, покору, преглибоке співчуття, милосердя і простоту, щоб я допомагала бідним, хворим, калікам, слабим. Я бачила людські страждання і болі горе, як ти це робив на цій землі. Я поводилася, як ти поводився, я жила, як ти жив. Господь всіх помічі неба, справедливий і святий, дай, щоб я не противилася злу, як ти це наробив. Щоб я любила ворогів своїх і молилася за них. Я покривала цей світ любов'ю, любов'ю неба, любов'ю святою, любов'ю Твоєю. Я наповнялася Твоїм симфонічним чистим покоєм, чистою енергією, покоєм, абсолютом неба і Твоєю благодаті святою небесною. Я наповнялася Твоїм чистим ясним разумом і знанням чистої совістю неба. Я наповнялася Твоєю пречистою глибокою любов'ю. Я любила, як Ти любив, я прощала, як Ти прощав, я терпіла, як Ти терпів. Я мала Твою стриманість, міць силу і рівновагу, Твій покой неба. Я жила не як я хочу, а жила, як хочеш Ти по Твоєму слові і по завітах неба. Освяти мені цей день і поблагослови, владика всіх святих помічі неба, і зціли мене в своїй пречистій крові неба, і зціли, владика всіх святих помічі неба, щоб я могла їсти все, і в мене був нормальний тиск. Дай мені мир, дай мені спокій, мир, тиш, ти, тишу, спокій, світлу кріпость і дай мені спасення. Я прошу тебе, Боже, за своїх сестер, за своїх плем'янників, за свою матір. Дай їм, Боже, прикріпке міцне здоров'я, всеохорону над ними і дай їм спасення. Я прошу за наш край, щоб настав мир і спокій, і щоб закінчилася війна, щоб ми були благословенна і квітуча держава. Я прошу за владу, за тих, що при владі. Я прошу, Боже, <clears throat> щоб ми мали велике благословення і поміч нашу, велике благословення і поміч неба, Твою поміч неба, владика всіх святих над нашим народом і над нашим краєм, щоб у нашому краї настав мир, спокій, злагода, благополуччя і Твоя свята сила неба. Дай все охороняючу силу неба над моїм домом. У моєму домі була приглибока симфонічна присутність, взаєрозуміння, взаємоповага, приглибокий покой, тиша і спокій. Увійди у дім і будь у ньому вовік. Я дякую тобі, Боже, за те, що ти поблагословив мене, Господь, цю ніч, що я прокинулася живою під твоєю охороною, під твоїм покровом неба. Я дякую за любов і милість Твою, Боже, за те, що ти любов'ю спас мене, зігріваєш теплом і любов'ю своєю, що ти потішаєш мене, підтримуєш і жалієш, живий Бог, що ти все мені прощаєш. Я дякую, що я маю духовні дари, духовні дари, які дорожчі за дарів земних, за дарів всього миру. Це я маю, Боже, Тебе, Ісус, я маю Твоє слово неба, наукознання, що я можу в Слові Твоєму перебувати і знаходити в ньому втішення, заспокоєння своєї душі, тіла і, і, і свого серця, і, і своєї душі я можу знайти покой і силу і кріпость неба. Я дякую, що я можу молитися до Тебе, звертатися до Тебе за поміччю. Я можу звертатися до Тебе завжди, Господь, бо Ти є Бог всіх святих помічі неба. Я дякую, Боже, найбільше, владика всіх святих помічі неба, що Ти мені дав саме найдорожче, що є в цьому мирі, яке не купиш за гроші, яке не купиш ні за що в цьому мирі, що я маю вічний покой, вічне щастя і вічне блаженство в славі неба, де не буде смерті, горя, страждань, сліз і болі, де ми будемо купатися в розкошах небесних, де я буду купатися в розкошах небесних у вік мого блаженства і щастя не буде кінця. Я дякую, Боже, що Ти спас і помилував мене, що Ти з молодих літ мене до себе привів, що я стала пілігримом на, на, на свій пілігримський нелегкий тернистий шлях, і я можу слідувати за тобою в небо, де є любов і щастя, де смерті не буде, Боже. Я дякую, що Ти мене спас і полюбив, що Ти прийшов в моє життя з молодих літ, і я можу до цього зрілого віку слідувати за тобою йти в небо. Я дякую, Боже, що Ти спас мене, тому що життя на землі тимчасове временне. На цій землі життя проходить як мить. Появляється пара і зникає, так наше життя появляється і зникає, як сон. Тому що тут ми на землі тимчасові времені, але там ми вічні в небесах. Боже, я дякую, що Ти спас мене і возлюбив, що Ти ведеш через ці нелегкі шляхи в славу неба. Господь, Ти є Бог всякого разуму, всякого знання і помічі неба. Ти всесправедливий, всемилосердний Бог. Я дякую за любов і милість Твою, що Ти ведеш мене в славу божественну краю небо.
Ти є всеохороняюча, всепокровительська вічна сила наша. Ти є всесправедливий і всемилосердний, всеблагословенний і святий, вселюблячий, вседопомагаючий, всемогутній Бог, хвала тобі і слава во віки віков. Амінь.